Доброго дня, шановні глядачі, підписники. Вітаємо вас на каналі Totus Traktor. Раді вам повідомити про відкриття нашого майданчику в місті Рівне. Отримуємо чергову партію тракторців. Зараз будемо вивантажуватись. Так, поки цей процес, давайте пройдемось по наявності, то, що зараз маємо. Значить, із малюків Yanmar Ke-50, 15 кінських сил, механічна коробка передач, трьохциліндровий дизельний двигун. В комплекті з ґрунтофрезою. Метрова ґрунтофреза. Також є можливість міняти ширину захвату. Отут знімаються додаткові і вона вкорочується. Отакий красень. Значить, по цінах ціни будуть вказані трошки нижче в описі. Підемо далі. В наявності така Кубота КЛ-23, 23 кінські сили. Що немало важливо, на механічній коробці передач, досить рідко вони зустрічаються, ну маємо, що маємо. Реверсивна коробка. Були замінені задні шини на нові. І фреза 1,50 м в комплекті. Скажу наперед, кого цікавить більш детальні відео, будь ласка, набирайте, будемо знімати окремо, покажемо все в деталях. Кубота GL 261, 27 кінських сил, кабіна, кондиціонер. Також була замінена передня резина, задня японська Falken в чудовому стані. Глянемо одним оком в кабіну. Гідротрансмісійна коробка передач, теж реверсивна, кондиціонер, обігрівач в кабіні. Подивимось на його фрезу. 1,60 м. Ширина захвату фрези. Такий красень з кабінкою. Кубота GL25, ну це класика. 25 кінських сил. U-Shift коробка передач, така сама реверсивна. Оберт на місці. Ну, все стандартно для серії GL. 1,50 м фреза, ширина захвату.
Також передня резина була замінена, задня Bridgestone японська. Kubota GL 201, 21 кінська сила. Гідротрансмісійна коробка реверсивна, нові задні шини, нові передні шини, фреза в комплекті. 1,4 метри захвату. Hinomoto NX-240, теж на гідротрансмісійній коробці з реверсом. Ну, Kubota GL 240, так, зрозуміліше буде. Від Hinomoto гарний дизайн. В комплекті також ґрунтофреза, 1,40 м, на швидкозйомі. І є боковий плаваючий режим. Далі у нас Yanmar F-220 на механічній коробці передач. Понижені, повишені передачі. Стандартна проста механічна коробка, проста навіска, без електроніки, але трьохточка. Немало важливо. Такий тракторець на 22 кінські сили. Наступний Kubota X20. Чотирьохциліндровий дизельний двигун, 20 кінських сил. Нова передня резина. Задня ще японська, Bridgestone. 1,40 м фреза в комплекті. Механічна коробка передач, 4 ряди понижених, повишених передач і 3 швидкості на вал відбору потужності. Також трьохточкова навіска і є боковий плаваючий режим. Далі Kubota A-175, це вже більш такі малюки пішли, 17 кінських сил, механічна коробка, дизельний трьохциліндровий двигун. Трьохточка теж проста, без електроніки. 115 фреза. Kubota GB-15, комплектований фрезою 1,20 м. Тут двохточкова навіска, але є плаваючий режим задньої навіски. Ось боковий гідроциліндр. Така в нього комплектація.
Ось такий малючок. І ще менше Kubota Asti A14 на 14 кінських сил. Дивіться, як він виглядає, дуже гарний. Органи керування в якому стані. Механічна коробка, трьохциліндровий, як для такої потужності двигун. Бачимо. Навіска двохточкова. І також є додатковий боковий гідроциліндр. Тут управління ним. І 1,20 м фреза в комплекті. Отака лінійка зараз є в наявності. Там тракторці, які будуть забирати вже, які заброньовані. І ще є з кабіною Kubota КТ-24. Отакий тракторець. Рахується середньобазовою моделлю трактора. Хоча там довжина від довгої бази зовсім так і відрізняється. Ну, значить, 24 кінські сили, трьохциліндровий дизельний двигун. Коробка механічна, 4 ряди понижених повишених передач і 3 швидкості на основному рычагі. І є реверс. Кабінка оснащена кондиціонером, обігрівачем. Є детальний відеоогляд на цей трактор, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Так, зараз йдемо людям віддавати два трактори і починаємо розвантажувати третю партію. Вивантажуємо фрези. Вже більшу частину дістали. Зараз наступним йдуть тракторці. І так, першим виїжджає тракторець Kubota серії GT 3 з потужністю 21 кінська сила. Чотирьохциліндровий двигун встановлений на дану модель і трьохдіапазонна механічна коробка передач. Бачимо нові шини спереду, нові шини ззаду. Пройдемось візуальний стан, подивимось його.
Другий тракторець сьогоднішньої партії Kubota GL 280. Тракторець довгої бази з трьохциліндровим дизельним двигуном потужністю 28 кінських сил. І працює в парі він з гідравлічною коробкою передач. Ось така гарна резина передня, задня. Чекаємо наступний. Наступним виїжджає Kubota GL200. Теж довгобазова модель трактора. Встановлений трьохциліндровий дизельний двигун, який працює в парі з механічною коробкою передач. Передня нова шина, задня ще японська, бачу, встановлена. Поки вивантажували тракторці зі свіжої партії, приїхали клієнти за своїм новим тракторцем.
Прямо так і Так і
Бажаємо гарних та продуктивних робіт.
Обережно, помаленьку, бо зараз трактор підніметься. Помаленьку, не спіши. Ні, ні, він зараз сам.
Вище, вище давай. Ти поїдеш, на.
Давайте вір.
Ще вище.
Віра!
Пускай.
Все, майна!
Наступним виїжджає Mitsubishi MTR-300. Такий кабанчик вже. 30 кінських сил має дана модель трактора. Японська резина 11,2 на 24. 97-го року тракторець. Така передня резина. Виїжджає Yanmar RS-30. Давно не було у нас таких тракторців. Цікава модель трактора. 30 кінських сил. Бачимо, гарна резина спереду, гарна резина ззаду, розбірний диск.
І шостим учасником нашого хіт-параду стає Kubota серії X. Модель X24 на 24 кінські сили. Чотирьохциліндровий дизельний двигун стоїть на даній моделі трактора. Це є середня база. Нова резина спереду, японська Falcon ззаду, механічна коробка передач. Передостаннім сьогодні виїжджає Kubota GL 19. Це найменший по потужності із серії GL. На механічній коробці передач 19 кінських сил. Нова передня резина. Задня ще японська встановлена. Реверсивна коробка комплектації. Давайте подивимось. Ага, є плаваючий режим задньої навіски. Ось така Кубота. І на завершення сьогоднішньої поставки Mitsubishi MT-265. Модель з чотирьохциліндровим дизельним двигуном. Механічна, реверсивна, з чотирма діапазонами. Коробка передач. Трьохточка, плаваючий. Ось такий тракторець ще маємо. Завершили вивантаження. Залишилось зібрати фрези, підчепити, і тракторці з'являться на продажі на майданчику в місті Рівне. Тож ласкаво просимо. Всього найкращого і до нових зустрічей.